Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, що чекає на... Візьмемо з вами Дніпро, Павлоград та Кривий Ріг. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Дніпро, місто Павлоград та місто Кривий Ріг в період з 29 вересня по 2 жовтня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Дніпро. Місто Дніпро йде загроза, бачите, прильоту в якусь будівлю, споруду. Така досить серйозна атака. Тут можуть бути авіаційні бомби застосовані, або це дуже багато ракет, в чому я дуже сумніваюсь. Ну тут, коли багато-багато рясно чогось, знаєте, коли сипеться, ну або те, що вилітає, та? Ну, воно зазвичай мене на авіабомби вказує. Але може бути так само і коли декілька ракет, та? Багато ракет. А, вам не видно, чекайте, я не побачила. Давайте отак візьмемо, так вам буде краще видно. Так, Дніпро, Павлоград, збиття і приліт. Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг, збиття. З двох сторін буде щось летіти, буде інтенсивно працювати. По збиття йде. Так, ну давайте, що ж воно так? Давайте так припіднімемо, може краще буде вам видно. Так, Дніпро, куди саме цей приліт? Ну, будуть збивати, ага, дивіться, це буде пошкоджена якась будівля або споруда внаслідок збиття над нею, на це схоже. Бачите, збиття йде над нею, карта перемоги. Таке зіб'ють, але просто уламки впадуть на якусь будівлю, щось, розумієте, пошкодить. Що може бути загорання внаслідок падіння тих уламків на цю споруду, на цю будівлю, над дахом якої, знаєте, зіб'ють. Далі, що у нас іде міст, якийсь міст, річка, та? Тобто там, де проходить міст і веде до центру, кудись веде до якоїсь площі, ось тут теж є потенційна загроза шахідна. Так, вночі, загроза з повітря. Ну, мали би справитись, мали би збити, ну туди буде направлено. Тут у нас що йде? Загорання все-таки ще якесь іде. Десь біля, бачите, або щось пов'язане з транспортом, там, де багато транспорту. Чесно, не знаю, чи то якась стоянка, чи то якась заправка, чи це якийсь промисловий об'єкт, біля якого дуже багато транспорту знаходиться, або це якісь колії. Ну, рух, дорога, транспорт, багато транспорту, тому що рицар мечів і колісниця – це щось пов'язане з транспортом, загорання якісь можуть бути. Так, дивимося, Павлоград, страшний суд. Ну, йде, що у нас тут іде? Шахід якийсь зіб'ють, та? Ну, є загроза такі, когось якийсь, може хтось отримати поранення чи що, тому що все-таки десятка мечів у нас випала, та? Транспорт, люди, шестірка пентаклей, ті, що возять гуманітарну допомогу, десь біля якогось гуманітарного центру, або хтось, хто буде в дорозі, хтось, хто поставляє, хто людям, ну, хто займається якоюсь, волонтер якийсь може бути. Є загроза, знаєте, ушкодження машини волонтера, чи щось таке. Дрони будуть, тут більше дронова йде загроза, і над магазинами, та, якісь там місця, де люди продають щось, місця торгівлі. Ну, я тут прильоту не бачу такого серйозного якогось, нічого такого не випало, тому тут це потенційна загроза. Так, дивимося, промисловий об'єкт пов'язаний зі світлом, та десь за межами Павлограду є загроза ракетна, швидше за все не влучить, ну такі щось пошкодити, ушкодити може. Тут будуть інтенсивно збивати, і воно може спричинити, тут іде якесь загорання у вас. Так, і тут у нас що йде приліт, ресурсний об'єкт, або лікарня, поліклініка, тому що імператриця дуже часто вказує або на складські приміщення, пов'язані з зерном, з продовольством та з продуктами. І так само вона вказує на <clears throat> з четвіркою мечів, це на медичні заклади, пов'язані з обслуговуванням вагітних жінок, щось, що стосується народжуваності. От, але це таке враження, що це десь якийсь віддалений район в Павлограді або за його межами, можливо, і десь поруч в якомусь сусідньому населеному пункті. Може ще так відігратися. Кривий Ріг. Кривий Ріг, що у нас тут іде? Збиття, загроза діткам іде від дронів, шахідів, дронів, лікарні. Старший аркан чарівник, маг, та, по сумам у нас це відігралося як лікарня. Я думала навчальний заклад, бо інколи чарівник відіграється як лікарні, поліклініки, інколи він відіграється як бібліотеки, або, бачите, і може як лікарні, там, ну, тобто там, де працюють майстри своєї справи. Ну, тут багато об'єктів можуть підійти до того, що майстри своєї справи, але в нас тут карта старший аркан дурак, та, говорить про якийсь хаос і, можливо, про дітей, про загрозу. Ну, тут іде збиття. Тьфу-тьфу. Так, то тут у нас що йде? Все одно, ну, дивіться, Кривий Ріг, десь в околицях у вас іде приліт ракетний. Так. І тут у нас що йде? І тут біля житлових будинків вище двох поверхів транспорт може бути ушкоджений, пошкоджений. Щось таке може трапитися теж, але в основному йде збиття. Ну, йде, є загроза ховатися, показує, потенційна загроза є. Ну, будуть збивати, але потенційна загроза є. І бачите, все-таки є потенційна загроза десь в ваших околицях, ну, будинкам, приватному сектору та житловим будинкам від збиття, карта повішений, то, що тормозить, то, що підвішує, та, якоїсь ракети, якоїсь балістичної ракети. Ну, таке, знаєте. Ну, давайте по сторонам світу зараз Кривий Ріг теж вас глянемо. Ще не дуже добре ця колода в мене пропрацьована, бо це нова колода Таро ілюмінатів, правда, це репліка, це не оригінал. Але немає різниці, репліки працюють чудово, тут немає різниці, оригінал чи репліка. Різниця лише полягає в якості, вони швидше зношуються, знаєте, швидше вбиваються, як то кажуть.
Так, давайте дивимося з вами. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Дніпро по сторонам світу, якщо подивитися на місто Дніпро по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 29 вересня по 2 жовтня 2024 року, в який район міста Дніпра іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, в який район міста Дніпра може відбутися приліт, якщо дивитися по сторонам світу. Північ Дніпра, південь Дніпра. Так, вам видно, не видно, не бачу, видно. Захід, схід, центр. На центр будуть направлені ракети. Карта сили. Ну, є загроза, центр в сторону до заходу, але загорання не випало. Дивимося захід. З заходу буде щось летіти на південь, але нас цікавить захід. Що на заході буде? Ну, дивіться, тут іде перехват того, що буде летіти на якийсь з енергосистемою або газовий, або електричний об'єкт направлене ціль. Дивимося з вами південь. Південь загорання таке йде, шахідне. Бачите, швидше за все, внаслідок влучання якогось або збиття, або влучання шахіда. Йде загорання. Ой, ну і смерть падає. Тут може бути так само і збиття, та при збитті ракети. Бачите, при збитті якоїсь ракети все рівно, ну, йдуть якісь прикрі моменти. Південна сторона. Тут повторно вони ще будуть. Карта відчайду йде, карта повтору. Повторно дивіться, все-таки якась споруда, південна сторона Дніпра, особливо під загрозою зараз, та, виходить. Бачите, споруда, над якою будуть збивати. Над нею зіб'ють, але воно може спричинити загорання тої споруди, ті уламки, які на дах впадуть, я так розумію. Може, я й помиляюся, але загорання однозначно буде. Ну, по крайній мірі, на цьому варіанті долі. Може, і зійдемо на інший варіант долі, де все обійдеться. Але на даний момент показує, що, ну, там ідуть загорання, та, там йде велика ймовірність при збитті чогось над якоюсь спорудою, при падінні уламків буде спричинене загорання, тому що все-таки карта Вічі нам це підкреслює. Окрім того, що там і так іде в нас карта сили, шахіди і балістика. Так, дивимося з вами північний район. Північний у нас іде захист. Захист вночі будуть ще щось атакувати. Дивіться, тут є загроза. Це або специфічні якісь БПЛА їхні, особливі якісь, та? Або це авіаудари, тобто каби, не знаю. Ну, тут максимально захист вищих сил, тобто мало би обійтися максимально, та? Випадає та карта захисту. Перехват іде на сході, східний район Дніпра, дуже інтенсивна робота ППО, дуже інтенсивна. І мали би справлятися, да, справляються. Ну і давайте центр докинемо. Ну, далі йде захист на центр. Акцентую увагу на північ, гаразд, давайте до півночі докинемо. Стратегічні якісь об'єкти є на півночі, яких цікавлять, і туди вони будуть ракети направляти. Так, і що з тими ракетами? Транспорт, що пов'язано з транспортом? Діти, якийсь дитячий об'єкт є. Десь поруч біля дитячого об'єкту щось може приземлитися, або внаслідок збиття якісь уламки впадуть, або це реально може бути ще якийсь там прильот, розумієте, північний район.
Вдень. Ні, ну, порятунок іде, погані вісті. Ага. Ну, таке може бути якесь, бачите, спричинене загорання якогось будинку, і там щось пов'язане з дітьми, от воно нам вказує. Може, це поліклініка, може лікарня. Далі буде направлений вогонь на центр. Ну, його успішно те, що буде летіти саме на якийсь об'єкт в центрі, велика ймовірність, що його зіб'ють по дорозі, та, за межами міста йде загорання. Ну і в крайньому випадку пам'ятаємо, що все-таки потенційна загроза у нас на центр є. У нас на попередній колоді падало, і тут у нас показує, що будуть ракети направлені, карта сили. Є потенційна загроза все-таки прильоту в центр. Я надіюся, що вдасться відвести. Так, дивимося з вами по сторонам світу Павлоград. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Павлоград з 29 вересня по 2 жовтня 2024 року, якщо подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину міста Павлоград іде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Павлоград по сторонам світу. Павлоград, північ, відчай, південь, загорання, захід, ну, можуть бути проблеми зі світлом, десь, бо на захід від Павлограду щось може таке бути. Центр, робота ППО інтенсивна, північ, розвідрони, перехват, пастка. Ага, дивіться, тут будуть збивати шахіди і будуть збивати якісь ракети на півночі Павлограду і на північ від Павлограду такий йде якийсь приліт, іде якесь загорання. На північ від Павлограду, та, за межами швидше за все. Так, південна сторона у нас іде загорання. Павлоград. Південна сторона таки може теж бути приліт у вас, тому що у вас ідуть загорання, карта загорання. І успішне, так, карта успіх, і ось ця, це говорить про успіх для ворога, що все-таки влучання, розумієте? Південна сторона, південний район під загрозою дійсно влучання. Східна, ой, західна сторона, звідти щось на центр буде рухатися, щось будуть направляти. Вдень буде йти якась загроза транспортам, об'єктам, пов'язаним з транспортами, парковкам. Карта сили та допомоги, підтримка допомоги, ракета буде рухатися, не одна ракета буде звідти летіти в стратегічні якісь обрані об'єкти. Погані вісті про що? Ну, захист іде. Погані вісті, що просто дуже багато, видно, буде летіти, або десь на захід від вас, може десь там щось трапиться, бо якісь погані вісті падають, але загорання немає, західний район, я не бачу тут прильоту. Тьфу-тьфу-тьфу. Схід. Перехват. Знов повторна спроба, знов перехват. Далі, що у нас іде? Загроза діткам, але йде збиття. Ну і далі акцент на захід. Дивимося з вами центр. Вночі якась буде загроза, але йде збиття. І ключовим є що? Десь в околицях Павлограду можуть бути застосовані авіаційні бомби. Та? От тоді може бути пошкоджені якісь житлові будинки або загорання. Так, в принципі, нічого, так, щоб конкретно в сам центр прилетіло, ні. То десь план ворога є, влучити в якусь лікарню вони би хотіли. Та? От, вони будуть повторно туди намагатися влучити у вас в Павлограді, але я бачу відсіч, тут іде поки що збиття.
Так, дивимося з вами Кривий Ріг. Покажіть мені, будь ласка, карти з Кривий Ріг по сторонам світу: північ, південь, захід, схід, центр з 29 вересня по 2 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Кривий Ріг по сторонам світу. Кривий Ріг, північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь. На півдні йде загорання, бачите, Кривий Ріг. Північна сторона йде поки що перехват, захід, відбиття, схід, незрозуміло, поки що центр, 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 центр. Ну, відбиття йде, можуть бути якісь осколкові, там, чи як при падінні, може якісь, ну тут іде збиття, на центр йде збиття, північ. На півночі можуть щось збивати, і при падінні уламків, бачите, є загроза загорання, але північний район йде збиття. Та, над якоюсь теж будівлею або біля якоїсь споруди, швидше за все вдень. Там будуть транспорти, там, можливо, транспорти можуть бути пошкоджені. Далі буде летіти щось на центр. Ну, на центр кидаємо. Дивіться, центр, та? На центр. На центр будуть направлені або пізніше десь або каби, або це якісь БПЛА. Ну, давайте відіб'ють. Відіб'ють. За межами, так, дивіться, все-таки, ну, велика ймовірність, що у мене центр. Тут десь в сторону півдня воно йде. Хоча може бути, що те саме місце, де недавно було, бачите? Ну, тут важко зрозуміти. Дивіться, взагалі падає загорання, та? Або авіаудари, або шахіди. Не знаю, ключовим є місце в напрямку до півдня. От, і там або міст у вас якийсь, або розділення от вашої центральної частини міста йде якоюсь дорогою, та? І десь в напрямку до півдня може бути загорання. Або то воно говорить, що десь на південь за межами буде ще загорання. Або воно дійсно в центр, але якби в напрямку до південного району. Ну таке, загорання будинків є загроза житловим будинкам, бачите? В самому місті Кривий Ріг, будьте обережні. Південь, шахіди тут ще будуть літати. Ну, робота ППО, будуть збивати. Схід, карта сили. Інтенсивна робота ППО, будуть збивати. Що ж, ну давайте ще захід докинемо на всяк випадок. План ворога. План ворога влучити ракетою по якимось важливим транспортним вузлам, логістичним шляхам, спричинити велике загорання. Ну, тут у вас більше йде інформація, що на захід від вас там десь хтось потрапить в таку пастку, тобто щось таке, якась прикрість буде, але це на захід від вас. Швидше за все, що це не в Кривому Розі. Оце от що станеться. То вже ні, бо то ще й додатковими картами. По крайній мірі не вкидати. Не. Ну, Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин, нехай мої негативні розклади не здійсняться. Ну ми пам'ятаємо, що у нас зараз по 3 жовтня, у нас коридор затемнення, він закривається затемненням сонця 3 жовтня, і тоді ця вся енергія агресії піде на спад. І вона потихеньку-потихеньку буде спадати десь приблизно до 10 жовтня, протягом 10 днів, та? До 13 жовтня, точніше. Тому трошки енергія та потім по обстрілам піде на спад. Але ще перший тиждень жовтня він ще буде такий досить активним, досить небезпечним. Тому однозначно треба з розумінням віднестися до того, що зараз отакі можуть бути такі противні, оці такі особливі якісь такі прильоти, розумієте, такі негативні, більш, якби більша, ще більша агресія. Бо у нас іде цей коридор затемнень, розумієте, всі енергії планет, вони так впливають на те, що агресор більш такий, знаєте, агресивний, більш безжалісний, а там вже куди далі, розумієте, вони і так в них мозгів немає. Там то біосміття, а не люди. Це не люди, це біосміття, розумієте, от і все. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору для взаємообміну енергії. Пам'ятаємо, що будь-які розклади – це лише той варіант долі, який розкривається на момент розкладу, яким все рухається. Завжди можна спробувати своєю вірою, своїми молитвами зійти на кращий сценарій долі.